Як я буду сміятися, якщо вони все-таки щось надумають і воно гахне у них де-небудь на території РФ. Просто в мене буде істеричний сміх. Повертаюся. Там хитрий план.
Бахмут помаленьку буде відвоюватись, від слова помаленьку, там не буде якихось таких ось активних дій. Ну, знаєте, сказати, що так одночасно вони всі почнуть переходити на стратегію оборони, ні, не можу, тому що нам дають дурня, дурень говорить про хаос, далі у нас колесо фортуни, яке говорить, що буде і так, буде і так, десь вони будуть і наступати, десь вони будуть і захищатися.
Ну, тут десятка жезлов говорит, проблемы будут расти, как снежный ком, быстро, быстро, быстро нарастать.
Вітаємо! Звичайні українці останнім часом бачать, що ситуація на фронті поступово змінюється. Інтенсивність бойових дій в найгарячіших ділянках зменшилась. Ракетні обстріли української території теж не такі активні. Звісно, в ЗСУ, СБУ, ГУР, інших силових структурах, які захищають свободу та цілісність нашої країни, чудово знають, з чим це пов'язано. А от у звичайних людей немає відповіді на це питання. Через це в суспільстві починаються певні коливання та переживання. Чи то у росіян змінилась тактика і вони готують нам якусь пастку, чи то у ворога вже немає ресурсів, щоб вести повномасштабну війну. Відповіді на ці питання ми будемо шукати разом з українськими екстрасенсами, тарологами та ясновидцями. Але спочатку підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок, щоб першими отримувати сповіщення про нові випуски, та поставте вподобайку цьому відео, якщо воно вам дійсно подобається. Шаманка Сейраш відповідає, чому ядерний шантаж РФ вже не має такого впливу на Захід.
По-перше, кількість. Тобто Штати знають хоча б приблизно, що там по кількості не те, про що заявляє Ерефія. Це перший момент. Другий момент. Ця тема тримається під певним контролем. То я ж кажу, навіть застосування тактичної ядерної зброї, ну, неможливо у сучасному світі приховати. Це буде видно. Видно буде цю підготовку, видно буде це переміщення, а там нічого не відбувається, розумієте? Кроме оцього бла-бла-бла-бла-бла, весь мир в труху, ядерна війна, бла-бла-бла-бла-бла-бла, і оця вся історія, там нічого не відбувається, ніхто нічого не готує, шлюзи не відчиняє, ракети не перетаскує, які там ще не розікрали, і взагалі питання, що там полишилося, і в якому воно стані те, що полишилося. Як я буду сміятися, якщо вони все-таки щось надумають, і воно гахне у них де-небудь на території РФ. Просто в мене буде істеричний сміх.
Також Сейраш ділиться своїм баченням, чи готує Росія повний перехід на стратегію оборони.
Повний ні, але значна частина фронту дійсно починає йти з наступу на спад в оборонну тему. Тобто, ну, от реально, воно вже, ця тенденція вже йде, і тут ми повертаємося на початок інтерв'ю, тому що для них темп наступальний стає десяткою, знову ця десятка жезлів, важкою ношею все ще, і нікуди воно не подінеться і не дівається.
Ще одне важливе питання, на яке у Сейраш є власна відповідь, чому Міноборони просить зробити інформаційну тишу навколо теми контрнаступу.
Ну, по-перше, тому що це логічно. По-друге, це військова таємниця, ну, типу, очевидно. В-третіх, там, знову повертаюся, там хитрий план. І там буде і обманні маневри, і ось вся ця історія. Ну, коротше, отака штука. І не варто, щоб про це потякали всюди і скрізь, щоб ворог не розумів, де йому чекати того, якби лупцювання по пиці, розумієте, з якої сторони, з якого боку. От і все.
Ворог дійсно боїться українського контрнаступу, і це теж можна вважати однією з причин зміни тактики ведення бойових дій. Сейраш робить передбачення, чому пріоритетом ракетних ударів РФ знову стали українські військові об'єкти.
Це, до речі, те, про що я казала, що у них зміниться ракурс обстрілів з інфраструктури на військову, ну, на військові усілякі штуки. Ракет мало, меншає. Їх влітку, ну, зараз в теплий літній період гатити по теплостанціям, ну, типу, щоб що? Щоб ми в червні місяці такі, о Боже, ми сидимо без опалення, ну це ж абсурдна історія. Ну, без світла влітку, ну також це не той страшний удар, який має сенс. Тому так, і по-перше, кількість ракет, сезонна історія, і вони намагаються хоч якось дестабілізувати військо, і вони намагаються знищити кількість наступательної зброї для майбутнього контрнаступу, щоб зірвати.
Таролог Людмила Хомутовська ділиться власним баченням, чи зможуть ЗСУ утримувати стабільні позиції на східному напрямку найближчим часом.
Повторю тільки ту інформацію, яку говорила того тижня, що Бахмут помаленьку буде відвоюватись, від слова помаленьку, там не буде якихось таких ось активних дій. Так що сказати, що за 2 тижні там ми його відвоюємо, я не можу, тому що нам говорять, балансу ще не буде. Але те, що рух в сторону відвоювання починається, це точно.
Також Людмила Хомутовська розповідає, чим для України може обернутися поставка іранських шахедів на регулярній основі.
Ну, підвищеним обстрілом саме вони заходять дуже далеко, так що це з однієї сторони небезпека того, що по будинкам, по цьому всьому, а з іншої сторони це нестабільність емоційна всередині країни. Люди почнуть якимось чином на це реагувати. Так що тут дійсно важка історія.
Людмила Хомутовська також робить передбачення щодо переходу РФ на стратегію оборони, а не наступу.
Ну, знаєте, сказати, що так одночасно вони всі почнуть переходити на стратегію оборони, ні, не можу, тому що нам дають дурня, дурень говорить про хаос, далі у нас колесо фортуни, яке говорить, що буде і так, буде і так, десь вони будуть і наступати, десь вони будуть і захищатися. Так що чи перейдуть потім після цього, так перейдуть, але ще такий час, коли 50 на 50, знаєте, у нас ще все-таки буде такий розвиток подій.
А ще один відомий таролог Олена Бюн прогнозує крах для економіки РФ в 2023 році. Санкції, які були введені Заходом, потроху починають діяти, і це теж може стати причиною переходу до оборонної стратегії та зменшення інтенсивності боїв.
Да, ну тут десятка жезлов говорит, проблемы будут расти, как снежный ком, быстро, быстро, быстро нарастать. Да. Причем очень быстро. Ну да, это все, это, видите, это они сами из-за этой войны загнали себя в угол или сами из себя сделали жертву.
Олена Бюн розповідає і про те, навіщо РФ хочуть призвати до 400 тисяч контрактників до кінця цього року.
Но если на вопрос зачем, опять у них остаются на сегодняшний день, видите, у Кремля остаются далеко идущие планы. Это не только Украина, я так понимаю. Это и Молдова, видимо, ну то есть собиратели земли, да, еще. У них так далеко идущие планы эти остались. Они никуда не делись. А с другой стороны, у них не получится воплотить в жизнь эти планы. Некие сковывающие моменты. Не получится. Сейчас еще три карты. А видите, остаются планы дьявольские, все-таки остаются идти дальше. То есть, поняли, еще собирать земли дальше, присоединять и присоединять. Да, они собираются еще куда-то вторгаться. Смотрите, кроме Украины у них планы наполеоновские еще куда-то. Но не суждено этому сбыться. Карта дежавю, все мечты, которые были в начале, год назад, когда Кремль или же Россия развязала эту варварскую войну против Украины, сейчас это все идет по иллюзии. Мечты мечтами, а на самом деле это не так.
Уход от планов. И по-другому можно сказать, Украина стала той страной, это карта Зеленского, которая сломала все планы, далеко идущие планы Кремля. Территории ему нужны, видите, все равно, вот все равно они все равно намекают на то, что он хочет создать новую империю любой ценой. Пусть уже, может быть, не такую, как в начале, год назад, но все равно хочет еще насильственным путем что-то присоединить к себе.
Все, що ми зараз спостерігаємо на фронті, ще раз доводить нам і всьому світу, що ЗСУ здатні творити дива. Ніхто не вірив в успіхи української армії на фронті, але ми тримаємось вже більше року та потроху звільняємо наші території. Задача мирних громадян – не заважати Збройним силам України. На сьогодні це все. Ми прощаємось з вами, але зовсім ненадовго.